Доброго дня, шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік BAS Бухгалтерія. Сформуйте декларацію про прибуток за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Код рядка нуль один. Дохід від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, визначений за правилами бухгалтерського обліку. Показник рядка нуль один податкової декларації важливий тим, що по ньому визначаємо, чи застосовує підприємство при розрахунку об'єкту оподаткування податкові різниці чи ні. Як бачите, дох-, дохід більше сорока мільйонів гривень, тож застосовуємо. Для заповнення даного показника за основу беремо звіт про фінансові результати. Форма два. Сумуємо рядки. Код рядка дві тисячі, чистий дохід від реалізації продукції, товарів, робіт та послуг. Код рядка двадцять один двадцять, інші операційні доходи, двадцять два двадцять, інші фінансові доходи та код рядка двадцять два сорок, інші доходи, отримуємо сто один мільйон п'ятсот десять. В формі два М ми можемо одразу побачити цю суму. Разом доходи, код рядка двадцять два вісімдесят, сто один п'ятсот десять. І в формі два М С також код рядка двадцять два вісімдесят, сто один п'ятсот десять. А для того, щоб поглянути, переглянути ще і ці суми, то сформуйте аналіз рахунку сімдесят дев'ятого. І ви будете бачити саме ці суми. Рядок нуль два.
Фінансовий результат до оподаткування, прибуток або збиток, визначений у фінансовій звітності відповідно до національних положень, стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності. Фінансовий результат до оподаткування звіряємо зі звіту про фінансові результати. Це рядок двадцять два дев'яносто в формі два за наявності прибутку і рядок двадцять два дев'яносто п'ять за наявності збитку. Фінансовий результат до оподаткування для малих підприємств в формі два М і два М С, код рядка двадцять два дев'яносто. І бачимо цю суму, аналіз рахунку сімдесят дев'ятого, кінцеве сальдо. Коли ви ще не закрили період і не поставили пташку розрахувати прибуток, збиток на рахунок сорок чотири. На все добре, дякую за увагу!